Вже вп'яте Олександрійська міська бібліотека для дітей бере участь у Європейському тижні кодування. На базі дитячого інтернет-центру протягом 4 днів проходила подія для дітей та підлітків в рамках ініціативи «Meet and Code». Цьогоріч грантодавці підтримали та профінансували дві події з поданих бібліотекою трьох.
У нас воркшоп продовжується 4 дні. Це воркшоп має назву «Створення охоронної сигналізації на платформі Arduino». В жовтні місяці у нас буде проводитися воркшоп зі створення 2D-гри на мові програмування Python. Тобто ми в цьому році ще більше ускладнили і зробили друга подія в нас для вікової категорії 14-16 років. Ми запросили тренера, який проведе цю подію, і сподіваємося, що нашим олександрійським підліткам це сподобається. Ми сподіваємося, що наші діти отримують не тільки знання, отримають також, можливо, для когось це буде такий стартап чи старт для майбутньої професії. На це й розраховані події з програмування і кодування, тому що зрозуміло, що IT – це завжди цікаво для дітей і це перспективно.
Минулого року учасники події створювали світлофор. Цьогоріч завдання дещо складніше – зробити систему сигналізації.
Більшість дітей ходить на гурток, у них вже є базові знання з програмування, складання різних електронних схем. Тому я підібрав таке, щоб було і складніше, і цікавіше. Ну, є діти, які прийшли перший раз, вони подивляться, їм цікаво, чогось навчаться. Якщо перший цей світлофор це була якби іграшка, то це, ну, більш корисна річ, яку можна використати на практиці, наприклад, для охорони там якогось об'єкта, наприклад, житла, власної квартири.
Данил та Ігор беруть участь у події з програмування на платформі Arduino вже не вперше. Кажуть, що подобається не тільки кінцевий результат, а й сам процес роботи.
Ми створювали світлофор, нам дуже сподобалося. Мені подобається навчатися у цій бібліотеці.
Дякуючи Мітинкодові, ми можемо зробити дуже надзвичайні красиві події.
Сьогодні ми робимо сигналізацію. Ну, я не знаю, як вона <laughs> працює, але дуже хочеться подивитись.
Вона дуже цікава, і ми хочемо надалі робити цю подію надзвичайно крутою.
А от Тимофій на такій події вперше.
Я дізнався про цю подію в бібліотеці. Мені дуже подобається, і я вирішив, що мені потрібно зробити сигналізацію. Дякую Мітінкоду.
У жовтні підлітки 12-16 років можуть спробувати себе в ролі розробників ігор, прослухати теорію та зробити власну 2D-гру з графічним інтерфейсом.